Після успішного взяття Нікеї вершки хрестового війська з'їхались до табору імператора Олексія біля Нікомедії. Фактично, це було їх перше зібрання, аби обговорити, чого вони хочуть досягти в цій кампанії і якою буде фінальна ціль. Зрештою, всі з присутніх підтвердили, що будь-що прагнуть повернути Святу Землю під контроль християн. Варіант одразу дістатись місця призначення морем відпав ще на етапі зборів у похід. Папа Урбан надсилав листи із закликом серед інших також до Пізи та Генуї, що мали багато кораблів, але ті їх проігнорували. Наскільки великим був флот Візантії, важко зараз оцінити, проте навряд його розмір був достатнім, щоб перевести до тридцяти тисяч воїнів, ще сорок тисяч супроводу й паломників, котрі плелись за хрестоносцями, тисячі бойових і в'ючних тварин, припаси й достатню кількість їжі, аби прогодувати цей натовп. Тим паче, сухопутний коридор до союзних земель хрестоносцям так чи інакше все одно би довелось прокладати, щоб мати постійне і безпечне надходження підкріплень з Європи. З питанням, куди і як наступати, допомагали візантійці, що роками збирали цінні розвіддані про політичне і військове становище східних держав. Імператор наполягав, що наступною стратегічною ціллю має бути Антіохія, колись великий центр християнства, що опинився у руках сельджуків. Місто, за задумом, мало стати опорним пунктом на шляху до Єрусалиму, адже одночасно дарувало контроль над гірськими перевалами та узбережжям, що дозволило б безпечно підвозити припаси з візантійського Кіпру. Отже, з цим завданням хрестоносці рушили від Нікеї. Олексій Комнін поповнив їх контингент загоном із близько двох тисяч власних вояків під командуванням Татікія, котрі мали одночасно служити провідниками та упевнитись у виконанні складених в Константинополі й повторених в імператорському таборі присяг. Що ж собою являв, і головне, як реагував на величезний озброєний натовп, який увійшов до Західної Анатолії, мусульманський світ? Якщо дуже коротко, то ніяк. Імперію сельджуків, найбільшу ісламську державу того часу, роздирали міжусобні війни, особливо західну її частину, що розпалась на купку ворожих між собою фракцій. Вторгнення хрестоносців на цьому етапі розглядалось ними скоріше як черговий рейд візантійців і особисті проблеми Килич Арслана та його султанату. Ба більше, християнське військо могло знайти тут союзників, причому не тільки серед одновірців з держав Кавказу, але й серед мусульман. Олексій Комнін підказав їм відправити посольство до північноафриканської династії Фатімідів, що правила з Єгипту, і сповідувала відгалуження ісламу, яке теологи називають ісмаїлізмом. Ісмаїліти вважали себе праведними очільниками мусульманської спільноти, що надавало їх протистоянню з сельджуками не тільки політичних, але й релігійних барв, і збільшувало шанси схилити їх виступити разом проти тюрків.
Щодо Антіохії, куди прямували хрестоносці, то місто опинилось у сфері інтересів двох представників династії Сельджукідів, які правили Алеппо та Дамаском відповідно і боролися між собою за контроль над Сирією. Втім, із наближенням загрози суперники охочіше відкладали свою ворожнечу, і з першим таким локальним союзом хрестоносцям належало зустрітись уже невдовзі. А поки вони довгою вервицею тяглись гірськими дорогами. Громістка армія не могла рухатись як єдина маса, бо хрестоносці продовжували покладатись здебільшого на місцеві ресурси, і логіка підказувала їм ділитись на невеликі групи. Таким чином, аби пройти одну точку на маршруті, всьому війську подекуди необхідно було декілька днів, що робило їх легкою здобиччю для тюрків, котрі зберегли свою боєздатність після битви під Нікеєю і тепер уважно спостерігали за інтервентами. Принци, розуміючи небезпечність їх становища, зібрались десь за тридцять п'ять кілометрів шляху від Нікеї і домовились створити два великих боєздатних контингенти, які підтримуватимуть постійний зв'язок. В авангарді рушили нормани Боемунда та Роберта, решта ж йшли на відстані приблизно півдня переходу. Наступною точкою збору вони визначили вихід до широкої рівнини на південний схід від міста Дорилей, де, за словами візантійців, зберігся їх покинутий військовий табір. Дорога минала без інцидентів, аж поки тридцятого червня розвідники не помітили загін тюрків, котрі нишпорили сусідніми пагорбами. Боемунд та Роберт вирішили, що це банда грабіжників чи фуражири, але вже за кілька годин після світанку наступного дня, коли хрестоносці вийшли на перехрестя двох долин, усвідомили усю трагедію їх помилки. Дорогу на Дорилей їм заступило кількатисячне кінне військо румського султанату та їх союзників. Доки Нікея тримала облогу, Килич Арслан зумів примиритися зі своїми ворогами, династією Данішмендідів, що правила Східною Анатолією, і ті надіслали йому підкріплення. Чисельність обох армій була приблизно рівною. Історики називають числа від шести до дванадцяти тисяч з кожного боку. Але на боці тюрків був фактор несподіванки та втома хрестоносців після ранкового переходу. Щоб деморалізувати захоплених зненацька супротивників, тюрки здійняли гвалт, який один із вражених супутників Боемунда назвав диявольським, після чого кинулись в атаку. Принци перед тим встигли вишикувати більшість своїх людей в оборонні порядки, а некомбатантам дали наказ в цей час під прикриттям закласти табір на багнистому березі струмка. Тюрки розпочали бій традиційно для себе, засипаючи супротивників стрілами, дротиками та намагаючись оминути оборонну лінію і атакувати тих, хто опинився сам на відкритій місцевості. І на превеликий жаль хрестоносців таких було чимало. Командувачі докладали зусилля, аби стримати гарячі голови, котрі рвалися на допомогу захопленим побратимам, розуміючи, що якщо стрій зруйнується, така ж доля чекатиме усе військо. Зараз час був їх союзником, і потрібно лише протриматись якомога довше, аби ар'єргард встиг дістатись поля бою та змінити баланс сил. Звісно, це не означало, що Боемунд та Роберт збирались відсидітись в глухій обороні. Аби затримати, а в ідеалі відкинути ворога, хрестоносці готувались застосувати свою головну зброю – атаку важкої кінноти.
Та здебільшого легкоозброєні тюрки розумно намагались уникнути конфронтації, де в них мало було шансів вистояти, і, маючи простір для маневру, тримали лицарів на відстані польоту їх боєприпасів. Аби не ризикувати опинитись в оточенні, вершники невдовзі були відкликані і повернулись до решти війська, що вже зайняло кругову оборону довкола табору. І тоді тюрки вдарили із повною силою, вишукуючи слабкі ланки. Та невдовзі свого досягли. Прорвавши стрій і увірвавшись до обозу з пілігримами, вчинили там погром, перш ніж з великими зусиллями їх вдалося витіснити. Битва тривала вже близько п'яти годин. Воїни Килич Арслана, здавалось, мали нескінчений запас стріл, бо обстріли з їх боку майже не припинялись. Проти добре екіпірованих лицарів це мало незначний ефект, однак піхотинці та коні гинули десятками, що посилювало відчай у таборі, який в похмурих барвах описували анонімні учасники того побоїща. Та невдовзі для хрестоносців з'явився проблиск надії. Спочатку це були кілька десятків вершників, що атакували тюрків, які перейшли за струмок. Згодом до них доєднувались все нові загони. Папський легат Адемар Леп'ю провів загін лицарів стежками через пагорб і вийшов Килич Арслану у фланг. Решта контратакували більш прямолінійно, та тюрки чинили їм мінімум опору. До того вони володіли ініціативою і обходились мінімальними втратами, а тепер лише прагнули відірватися від переслідувачів, що, однак, вдавалось далеко не кожному. На полі битви залишилось лежати близько семи тисяч воїнів, понад чотири з яких були хрестоносцями. Переможці невдовзі виявили за кілька кілометрів наспіх покинутий табір, де ще лишалось чимало усілякого добра, що стали їх призом. Килич Арслан відступив і, схоже, на якийсь час втратив впевненість у можливості перемогти християнське військо у відкритій битві, тому вдався до тактики випаленої землі. А тому далі на хрестоносців чекав непростий шлях, про який ви і дізнаєтесь із наступного відео. За вихід цього епізоду я традиційно дякую моїм фантастичним спонсорам та патронам, що в непростий час продовжують підтримувати проект фінансово. Стати частинкою їх спільноти можна за посиланням під відео та закріпленому коментарі. Там же ви знайдете реквізити для одноразових донатів. І наперед безмежно дякую тим, хто підписався, поставив лайк під відео і залишив свій коментар. Ви та сила, що рухає мій канал вперед. Бережіть себе і до нових зустрічей!